Нинішні розмови Трампа про завершення війни в Україні та про підписання ресурсної угоди нагадують його плани, що провалилися в Афганістані, які були затіяні ще за часів його першого терміну. Тоді Трамп розпочав виведення військ, спробував підписати перемир'я з талібами та навіть організувати ресурсну угоду за борги. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Трамп намагався вирішити питання Афганістану і до чого це все призвело. Інтервенція Сполучених Штатів в Афганістан відбулася ще наприкінці дві тисячі першого року і стала однією з найтриваліших в американській історії. Війська Сполучених Штатів знаходилися в Афганістані двадцять років. Сама інтервенція була викликана терактами одинадцятого вересня в Сполучених Штатах. Тодішній уряд Талібану, так само вони тоді правили, відмовилися видавати злочинців, що й призвело до вторгнення Сполучених Штатів та падіння режиму талібів. На місце Талібану прийшов проамериканський режим з помірних сил, і спочатку здавалося, що з талібами покінчено. Однак через кілька років рух знову активізується і починає вести підпільну боротьбу. Як і за часів радянської інтервенції, американці стикаються з тим, що контролюють практично усю територію Афганістану, проте партизанські осередки не можуть ліквідувати повністю в гірській місцевості. Таке становище тривало досить довго, і вже за часи Обами вперше назріло питання про те, наскільки довго американські війська ще будуть в Афганістані. Почало порушуватися питання про їх виведення і про те, що настав час закінчувати кампанію. З приходом Трампа ця історія активізувалася. Риторика Трампа в його першій передвиборчій кампанії не сильно відрізнялася від поточної, і також ішлося про скорочення витрат, про те, що Сполучені Штати витрачають надто багато на закордонні кампанії, і що краще кошти інвестувати в Америку, а не кудись за кордон. Витрати на кампанію в Афганістані і справді виявилися колосальними. За двадцять років перебування було витрачено від двох до трьох мільйонів доларів Сполучених Штатів на Афганістан, про що Трамп також заявляв, говорячи про великі витрати і слабкі результати. Сьогодні риторика з Україною у цьому плані також схожа. Ці фінанси витрачалися як на саму військову кампанію та утримування солдатів, так і на безліч різних програм і соціального забезпечення, відновлення інфраструктури та розвитку. Близько вісімдесяти восьми мільярдів Сполучені Штати навіть витратили на навчання афганської армії, яка навіть не стала воювати з талібами. Були й більш екстравагантні інвестиції у розвиток сільгоспродукції, що тільки підвищило вирощування маку. Загалом всі підстави для згортання кампанії були, і навіть консенсус щодо цього підготували. Трамп же у своєму стилі вирішив спробувати укласти угоду з противником, а саме з Талібаном. За підсумком переговори відбулися і навіть було підписано договір між Сполученими Штатами та Талібаном двадцять дев'ятого лютого двадцятого року в Досі, столиці Катару.
Суть мирної угоди полягала у тому, що війська Сполучених Штатів та НАТО залишають Афганістан, а в обмін Талібан припиняє війну і взагалі йде ще на одну угоду, тільки вже з урядом Афганістану, тоді ще чинним. Сполучені Штати погоджувалися на скорочення чисельності своїх військ та обіцяли повністю вивести війська Сполучених Штатів та НАТО за чотирнадцять місяців. Також передбачалося навіть зняття санкцій із Афганістану. Окремо обговорювався і обмін військовополоненими, п'ять тисяч військових Талібану в обмін на тисячу військових урядової армії. Цей пункт єдиний, який і справді було реалізовано. Так, варто зазначити, що перемир'я було підписано без участі влади Афганістану, а безпосередньо між Штатами та Талібаном. Це обурювало діючу владу Афганістану, потім цю угоду критикував і голова НАТО Столтенберг. Підтримали цю ініціативу якраз противники Сполучених Штатів, Китай та Росія. Цікаво, що й через ООН договір було підтримано. Незважаючи на підписання договору та навіть дотримання всіх формальностей, він за фактом провалився, і Трамп із тим нічого не зміг вдіяти. Режим перемир'я фактично не встиг розпочатися, а таліби ще інтенсивніше почали нападати і наступати на афганські сили, саме на урядову армію. Сполучені Штати спочатку припинили взагалі свої операції та атаки в Афганістані, але з інтенсифікацією бойових дій все ж таки підтримували афганську армію. На цьому всі зусилля на мир припинилися, хоча перебування Сполучених Штатів все одно скорочувалося так чи інакше. Трамп за підсумком вдавав, що нічого не відбувається, а після остаточного провалу всю провину поклав на Байдена. Таліби розуміли, що американці у будь-якому разі збираються йти з території, а уряд Афганістану у жодному разі не визнавали і вважали за слабкий. Власне, у цьому вони мали рацію. З приходом Байдена історія стала за інерцією продовжуватися, і деякі події не можна було зупинити. Водночас адміністрація Байдена абсолютно неадекватно оцінювала становище на місцях і вважали, що урядова армія Афганістану боєздатна, чи принаймні вважали, що режим без американців деякий час все одно існуватиме. Навіть у В'єтнамі режим на півдні без американських військ проіснував ще три роки. Так от, це була фатальна помилка Байдена та його адміністрації. Це призвело до того, що Кабул був узятий талібами, коли у ньому знаходилися американські військові, посли, іноземні громадяни і так далі. Після чого почалася термінова евакуація, яка, до речі, також була проведена зі схвалення Талібану. Так що, незважаючи на недоліки саме адміністрації Байдена, передумови були закладені ще при Трампі, хоча останній зараз навіть не згадує свої невдалі домовленості із талібами та їх повний провал, а в усьому звинувачує Байдена, до чого усі звикли.
А що ж із ресурсною угодою, яка була згадана на початку відео? Трамп справді готувався до ресурсної угоди, але вона так і не відбулася через провал миру із талібами. Передбачалося, що така угода буде укладена після переговорів між Талібаном та афганською офіційною владою, коли вони змогли покласти угоду вже безпосередньо. Але такої угоди не відбулося. Проте контури ресурсної угоди нагадували історію з Україною, хоча й тут ми ще не до кінця знаємо, в якому вигляді вона буде. Можливо, на момент виходу відео договір буде підписано. Повертаючись до Афганістану, то мотивація цієї угоди була такою самою. Сполучені Штати витратили багато фінансів на Афганістан, і тепер потрібно повертати ці кошти. І як це зробити у бідній країні? Почати в ній добувати ресурси, а саме рідкоземельні метали. Влада Сполучених Штатів вважала, що на території Афганістану є ресурси на трильйон доларів. Це літій, мідь, кобальт та інші. Хоча інші джерела говорять про те, що ці оцінки надто оптимістичні та перебільшені. Однак і в Білому домі, і афганська влада були надихнуті такою ідеєю і вважали її непоганою. Афганська влада також бачила в цьому можливості для своєї безпеки і що Сполучені Штати будуть зацікавлені у захисті регіону з огляду на цю угоду. Трамп навіть намагався шукати компанії, які були б готові на таку ризиковану авантюру, проте це виявилося не так просто, і ризики не дозволяли до Афганістану входити якимось великим гравцям через постійну війну, через нестійкість влади та тотальну корупцію. З приходом Талібану до влади відносини зі Штатами були повністю розірвані, а Афганістан перебуває під санкціями, також заморожені активи Афганістану. Разом із тим свою активізацію розпочали насамперед регіональні держави – Росія та Китай. Ряд китайських компаній відразу ж почали налагоджувати відносини з новим урядом і зацікавлені у видобутку того ж літію та інших ресурсів. Спочатку здавалося, що китайці зараз активно входитимуть на ринок Афганістану і почнуть видобувати величезну кількість ресурсів. Та ще й в перші роки були підписані досить гучні інвестиційні проекти, проте минуло вже чотири роки і практично нічого не було зроблено і реалізовано. Китайська влада справді не впевнена в безпеці Афганістану і, незважаючи на їх масштабні інвестиції в країни третього світу, все ж таки побоюється нестабільних країн та режимів. Іронічно, що важливою загрозою для китайських інвестицій та для талібів загалом стала терористична організація Вілаят Хорасан, осередок ІДІЛу. Саме вони становлять велику загрозу нинішній владі і не хочуть її легітимізації, тому всіляко перешкоджатимуть китайським проектам. Тож, незважаючи на різні варіації ресурсної угоди, чи то зі Сполученими Штатами, чи то з Китаєм, в Афганістані їх так і не вдалося реалізувати через велику нестабільність у регіоні. Великі інвестори бояться заходити на нестабільний ринок, а основним експортом Афганістану досі залишається аграрна продукція, яка йде до Пакистану та Індії.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.